Всім вітання, доброго дня. Буся, смачного, молоко хлебче. Сьогодні середа, я була на базарі, була в Lidl і була в Франпрі. От по українські товари ходила в Франпрі, базар. Франпрі стратила 20,76, ну там в мене були якісь копійки на карточці, то я заплатила 20,34, на базарі 12,10 і в Лідлі 20,19. І хочу вам показати, якщо ви маєте оцей додаток, бачите, і я зекономила, тут вони таки написали 75 сантимів через додаток. Через додаток, там є такий додаток Lidl Plus. Я, може, зроблю скріншот. І можна зекономити гроші. Там на деякі товари є кожен тиждень якісь знижки, якщо ви маєте оцей додаток Lidl Plus. Це та якби карточка їхня. От дивіться, що я накупила. Це купила на базарі. Таку розсаду. Такий колір ніжний, я люблю такий ніжний. От таке купила. Хочу посадити ці віночки. Напишіть мені, як це правильно називається, я забула. Такі світленькі кольори. Ну, одна це відпаде, бачите, якесь таке розово-оранжеве, а це розово-бускове. Два. По 99 сантимів, то дала 2 євро. Без 2 сантимів. Такі гарні розсади. Посажу там на балкон. На терасі, вірніше. Ось такі. Це я купила в Лідлі. Це коштує 3, да, 3,38. І дивіться, і тут такі окуляри має цей монстрик. Типу щось лабубу, щось отаке, тільки французьке. Таке симпатюлька така. Так, купила от оцей. Ці були на знижці, я так думаю, по 2,36, 4,72 я купила дві. Бачите, це еустома. Отакого кольору. І оце другого. До такого кольору. І отакий кактусик. Монстрик. Ось такі квіточки. Це на базарі. Черешеньки. Жовті купила. Ось такі. Ось по-французьки. Такі і ось картинка є. Ось такі. Це десь 1,5 кілограма, я купила. Сезон черешень. Мій любимий фрукт — це черешні і кавун. Жовті, ну жовтих була би більше купила, але там вже не було з чого дуже вибрати. І от такий кавун за 2 євро.
Тут пише 3, це французький, але на базарі, бачите, продають їх в Каріфурі за 3 їх продають, бо це зразу наклеїли етикетку Каріфура. Але от воно 2 євро, євро 95 пастек. Черешні ці 4,70, ці жовтенькі євро 76. Бачите, по 3,95, там десь трошки більше кілограма. А тут десь 200 грам. Теж по 3,95. І 3,95, що я ще купила? А, виноград. Десь там ще є в сумці виноград. Цей кавун я купила в Каріфурі. Ой, на базарі, на базарі. Що я кажу? Бачите, Каріфур пише, а це ж на базарі за 2 євро. Євро 95. Так, стій, стій. Стій. Так, і виноград. Оцей виноград вийшов на 3,95. Ну, напевно, 3,69. Це тут кілограм, що тут він недобре зважив. А, це може черешні. Ну, я не знаю, щось тут. Ну, я заплатила 12,10 за це все. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. От, отако заплатила 12,10. Так, що я ще купила? Це купила якісь вафельки Франпрі. Це, я так зрозуміла, Молдова. Тут пише Молдова. Не недорого, коштує щось євро 95. Наші набагато дорожчі. Наші теж купила вже останні, вже розібрали. І квас. Я вже не знімала, тому що вже практично голі полки. Квасу нема, лимонаду нема, голубих вафлів нема, ванільних, є горіхове. То купила останнє, ну, щось біля 3 євро, 3,20, здається. Купила отакий лимонад. Коштує 3,35. От тут він. Ананасовий, Веронічка робить це, любить ананасове. Все, це є португальське. Я тут дочиталася. Бачите, отам той магазин, він продає багато товарів з різних країн. Я вже давала ссылку, пошукаєте. Ні, то може ще раз дам ссылку. Так, це я купила в Lidl, давно не купляла тірамісу. Купила білий соняшник там Франпрі. Так, це базар. Базар вже я показала. Купила в Лідлі, деколи Вероніка п'є Red Bull, там по євро 10. Купила отакий напиток якийсь, дуже хотіла пити.
Купила сметанку в Lidl. Що ще купила? А, купила, бачите, таке чистити. Гель. Можна в машині, можна клавіатуру. Не знаю, перший раз. Воно щось 4 євро коштує. Еустома ні, це той гель. Гель 2,99. От воно такий гель. Знаєте, щоб такі труднодоступні місця. Це Буся так п'є молочко своє. Смачного, Бусінька. Купила Франпрі печінку тріски, якийсь фюме. Якщо я не помиляюсь, 2,85. Да, от вона, 2,85. Це купила в Lidl. Таку ковбасу асорті. Мені дуже подобається. Купила оці італійська, оця марка, здається, це італійська. Дуже гарна, дуже рекламують її всі. Я купила це Франпрі, це для унітазів. Таке я купила. Тут поставлю. Ось таке накупила. Так. Помідори купила. Що тут ще в мене є? Ага, тут ще пару абрикосок купила. І це в Lidl я купила. І я тут запхала чорнику. Ну, це не чорника, це голубіка чи як. Що таке? А, це персики, що таке абрикоси є. Таку голубіку купила, помідори купила. Дивіться, як багато помідори. Це таке. Теж на базарі я купила окремо і цю моркву, і томати різні. Все, це вже я купила в іншому магазині. Ага, ще я там купила отакий горошок Франпрі. Ще купила горошок отакий маленький. Що купила і багет купила, і огірок, і хлібчик. Буде таке. У нас буде свято. В понеділок от хлібчик купила в бунжері, і багет купила, і ще на базарі багет купила. Окремо там, де оці купляла все. От така закупочка. От, бачите, такі квіточки, оці буду зараз садити, це теж поставлю. Покажу вам, як там на балконі. А, ні, це я водою залию. Може, не треба, ні, не треба. Покажу, як в мене там квіточки цвітуть. Так, вже почали цвісти. До речі, в мене оцей вазонок відновився. Бачите, я все ж таки пообрізувала. А оцей от один пуплінок, я, бачите, обрізала, щоб він ріс. Тут немає, може, теж треба обрізати. Отам теж пообрізала. Оце буде тут стояти ця столу. Потім розпакую, Буся тут мені допомагає. Бачите, і оці квіти, вони один день цвітуть, і все. Тут була така оранжева, я показувала, а там, дивіться, яка червона на балконі.
Це навіть не червоне, якесь червоно-оранжеве. Буся, лиши остому. Ой, хоче гратися. Покажу вам ще свої оливки. Дивіться, вони не падають. Пару оливок лишилося. Бачите, є тут, ще десь є. От тут. Тут є якась така менша. Отут, бачите, будуть у нас оливки цього року. Це другий рік в мене це дерево. Кліматіси цвітуть, позацвітали ті, що по 2 роки не цвіли. Ось яке гарне. Це вже білий відцвів. Отут такий кліматіс якийсь. Ці теж вже поцвітали, але будуть ще раз цвісти. От так. У нас вже комфортна погода. 19 градусів. Після жари 40 градусів було 12, 9. Трошки були дощі, зливи. Ото такі, дивіться, воно малесеньке, воно таке покажу, тут не видно. Ну, як засіялося, якесь таке, це Вероніка отут цвіте. Бачите, обрізала і воно розсадило на 5 вазонків. Що, Бусечка?
Ти хочеш грати, каже, мамо, чухмар мене, чухмар мені животик, чухмар, чухмар, де ти ходиш зранку самого, де ти ходиш? Чухмар, чухмар мені животик, чухмар, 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 чухмар. Ой, котик, Буся.
Зараз мама тобі попристеляє. Збираю, бо може бути дощ, то на, йди, де грайся. От пристеляю лежанки. Дивіться, як тут ще цвіте. Вже другий місяць воно цвіте, ну вже колір втрачає. Гортензія. Буся.
Що ти вже ходиш? <laughs> Каже, мамо, мене вже не прищіпає,
бо мама сіто поставила таку спеціально для котів. Бачите, як все добре. І тут Вероніка розцвіла. Я розсадила в 5 вазонків. Дивіться, як гарно цвіте. Це відновлюється. Отут посаджу оті колокольчики. Тут, напевно, одну тут, одну тут. Або там, може, посажу на другому поверсі. Подивлюся. Каже Буся, всім гарного дня,
всім цьом па-па. Бусечка, Бусечка, мамин котик, мамин котик, каже, всім цьом па-па. Всім цьом, цьом, цьом па-па. Бусенька, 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 бусенька. Ой, як він хоче чухмаритися, чухмаритися. Каже, чухмар мене, чухмар, каже, я балдю, я балдію. Народили, бо я балдів. Бо я балдів. Ой, бусенька, мамин котик, кусюка, мамина, кусюка, кусюка.